Всіх вітаю на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні хочу вам запропонувати таку тему «Так або ні». Чого вона стосується? Стосується вашого задуму. Тобто хтось, можливо, хоче кудись поїхати, щось хоче реалізувати, хтось з кимось познайомитись, або ще яке питання будете задавати так або ні. Тобто відповідь буде на картах так або ні. Це коротеньке таке відео. Не буду сильно його розтягувати. Так, перший варіант. Так або ні. Відповідь. Другий варіант. Третій варіант. Четвертий, п'ятий і шостий. Працюємо ми на колоді Таро Воронів. Так, дивимось. <clears throat> Перший варіант. Те, що ви загадали, ваше питання, відповідь так або ні. Скоріше так. Але можу сказати, що ви до цього дуже давно готувалися. Тобто це зайняло у вас довгий час. Ви, знаєте, як вирішували, можливо, це якась покупка, тому що дуже певний час ви на це щось копили. Або вирішували дуже довго. Але це такі, знаєте, не раптова ваша думка, не раптова ваша задумка, це сплановане. І можу сказати з впевненістю, що так воно здійсниться. Так, далі. Другий варіант. Ваша відповідь так або ні. Ні. Десятка мечів говорить, дає відповідь ні. Справа в тому, що ви або ще загадали те, що вам буде заважати, те, що вам на даний період не принесе ніякого розвитку, задоволення, або це взагалі якесь, знаєте, неймовірне бажання, яке на сьогоднішній день просто не може збутися. Але тут ні. Так, третій варіант. Третій варіант. Відповідь так або ні. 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 Чому? Тому що шестірка кубків говорить нас про минулий час. Говорить про те, що ви втратили цей час. Ви, можливо, дуже довго виношували, виношували цю мрію, можливо, це якась задумка, але це те, що ви вже профукали. Тобто потрібно було діяти раніше, набагато раніше, на даний момент це не актуально. Не актуально. Тому відповідь ні.
Так, третій варіант. Четвертий варіант. Дивимось. Відповідь так або ні на ваше запитання. Ні. Ні. Справа в тому, що чому ні? Тому що ви зміните свій погляд. Ви вирішите щось інше, і або вам потрібно взагалі щось інше, тому що вісімка кубків, вона говорить про нереалізацію того, що є на сьогоднішній день, і рішучий емоційний такий позив перейти до чогось іншого, до чогось нового, до чогось кращого, до того, там, де у вас буде розвиток. Тобто тут такий момент, що вам потрібно вже відходити від того, чого ви хочете, чого ви загадуєте зараз, і переходити до чогось іншого, тобто змінити свій ракурс погляду на щось інше, тому що тут ви вже знаєте, як ви вичерпали себе, використали все, що ви могли, і вам вже потрібно відходити на інший, переходити на інший рівень. Тобто тут вам, на жаль, відповідь ні. І як карта, використовувати карту як пораду, то зверніть увагу на щось інше, на те, що вас розширить, збільшить, дасть вам більшого потенціалу, дасть вам більшого розвитку. Тому ця карта така, знаєте, вона чудова чим? Навіть якщо вона говорить ні, то говорить про те, що ви достойні більшого. Тобто тут ви себе як вичерпали, вам потрібно йти далі. Тобто тут відповідь ні. Я не знаю кожне, що загадую, я трактую те, що по картам. Так, добре, дякую. Четвертий варіант. <clears throat> П'ятий варіант. Відповідь так або ні. Знаєте, тут таке дуже, дуже цікаво, тому що дьявол можна сказати як так, так і ні. Якщо його трактувати в негативному, то ні. Якщо в позитивному, то так. Дьявол – це матеріальний світ. Тобто, можу сказати, якщо ви щось загадали матеріальне, от, то так. Тобто якісь фінансові угоди, і тому те, що воротить світом, те, що воротить матеріалізмом, те, що ви маєте в руках матеріальне. Тобто тут такі, знаєте, великі-великі якісь договори фінансові, матеріальні. То тут я можу сказати, що так. А якщо ви хочете вийти з стосунки, там ще, то можу сказати, що ні, ви не вийдете з цих стосунків, тому що вони у вас залежні. Ви не зможете вирішити якесь питання. Якщо, наприклад, ви задаєте питання, чи є на мені магія, то так.
Магія на вас є. Ну, цю карту, розумієте, аркан дьявол, він дуже-дуже великий. Він необ'ємний одним словом, однією фразою. Тут потрібно докладати карту. Давайте я достану для п'ятого варіанту, тому що у мене дуже багато і так, і ні. Розумієте, в чому справа? На магію, в принципі, те ж саме можу сказати, тут або в залежності, ви самі в залежності з якоїсь ситуації, тобто тут можуть бути кредити, все, що завгодно. Можливо, ви загадали питання, чи вилізу я з кредитної ями. То можу сказати, що ні на даний момент, тому що ви дуже глибоко в ній сидите. Тому давайте подивимось, чого саме стосується дьявол, що він хоче нам показати, що він нам проявляє. Фінанси. Дивіться, тут фінанси, і фінанси можуть бути як кредити, так, можливо, хтось хоче взяти позику, то позику вам дадуть, але ви будете в великій зобов'язаності, тобто ви можете потрапити в яму. Тут може бути позика, тут може хтось хоче взяти кредит. Також може хтось вам потихеньку, знаєте, підсаджувати вас на кошти, на благодійність. Тобто я тобі потихеньку буду в чомусь допомагати, і ви стаєте залежними. Тобто вже коли до вас людина звернеться з якоюсь просьбою, ви не зможете їй відмовити ні в чому. Тому що, знаєте, це як наркомана підсадили на голку. Я ж тобі допомагаю, навіть це вам буде невигідно, але ви все одно не зможете сказати ні. Ви в залежних будете стосунках. Тут говориться про фінансову залежність. Тому будьте дуже обережні, п'ятий варіант, тому що тут вам не можна, ви отримаєте ці кошти, розумієте? Я не можу сказати, що вам не дадуть. Тут кредити, тут якісь судові, можливо, якісь зобов'язання, тобто це те, що ви будете отримувати. Але ви будете в залежності від інших людей. Це може бути саме кредити, долгова яма, так, кредитна яма. Це можуть бути різні обставини, за яких ви потім будете страждати. Тобто ви не зможете сказати «ні». Ви не зможете довгий час вилізти з цього всього. Тому майте на увазі і прийміть це до відома. П'ятий варіант. Добре, дякую. Шостий варіант. Давайте будемо дивитись, як у вас відповідь на ваше запитання. Так або ні. Ви знаєте, тут ви в якійсь обороні. Ви самі не знаєте, чого ви хочете, розумієте? Ви ніби хочете, щоб це збулось, але ви самі не допускаєте до себе реалізації своєї задумки. Ви постійно відбиваєтесь. Тобто, мені йде така інформація, що, можливо, вам хтось дає якусь пораду, ви ні, тільки моя краще, тільки я краще розумію, я вас слухати не буду.
Ви обороняєтесь від того. Тобто ви це реалізувати могли вже дуже-дуже давно, але ви не прислухаєтесь до, знаєте, як ото кажуть, до сигналів. Ви не прислухаєтесь до людей, які доносять вам інформацію. Це можуть бути ангели-охоронці ваші, ваші помічники, які біля вас, біля кожного з вас є. Вам передають якусь інформацію через інших людей, але ви її чуть не хочете, тому що у вас така корона висотою, я не знаю, з велику гору, що тільки тільки ви праві, тільки ви краще знаєте, тільки ви краще розумієте, я сама чи сам прийму рішення, не підходьте до мене, ви нічого не розумієте. Все. Тобто тут такий момент, коли ви обороняєтесь ви стали в оборону від усіх і хочете, знаєте, самі реалізувати свій задум якийсь. Але, на жаль, ні. Ні, дивіться. Ні. Вам потрібно легкості, вам потрібна комунікація, вам потрібно звернути увагу на свої мінусові, на жаль, такі полюси. Ви мене вибачте, але в кожній людині є як плюс, так і мінус. Від цього ніхто <laughs> ще не заховався і ніхто з цим це не переборов. Знаєте, чисто плюсові – це люди, які монахи, які сидять там зранку до ночі, моляться і не впускають в себе нічого негативного, крім молитви. Пости і все. Оце людина з плюсовою енергетикою. Навіть якщо ми будемо розглядати цю людину як з християнського егрегора, не має значення. Але людина сидить на плюсі. Ну, вона так вважає. От. А ми з вами звичайні люди, які впускаємо в себе як і позитив, так і негатив. Ми можемо виявляти свої емоції, проявляти як доброту, ласку, ніжність, так, вибачте, агресію і бажання когось навіть іноді придушити на емоційних таких моментах. Тому розгляньте, будь ласка, свій мінус, тому що він у вас реально є і дуже великий, навіть більше, ніж плюс. А це гординя. Можу сказати, це гординя однозначно, тому що ви не сприймаєте нічиєї думки, крім своєї. Це дуже погано. Тому тут таки, знаєте, навіть і порада вам, що це ваше бажане, не знаю, що ви там загадали, але чому відповідь ні? Тому що ви повинні прислухатись до інших людей, тому що через інших людей до вас приходить інформація. Інформація від ваших духів, помічників, родових духів, не знаю, там, ви вчіться, дивіться знаки. Тут вам говорять, вчіться, тобто більш духовності, тому що ви повністю закостенили, знаєте, матеріально. Можливо, у вас є якийсь бізнес, можливо, ви маєте настільки авторитетність в своїй родині, що ви звикли, що крім вас ніхто більш нічого не вирішує. І ніхто не має права вам щось десь доручити, показати, сказати і тому подібне. Тому майте на увазі, що вам потрібно трішечки змінити свій погляд на допомогу зі сторони. Так, добре.
Дякую всім. Розклад був коротким, але не хотіла його затягувати, тим паче в мене зараз дуже велика нагрузка і не встигаю, чесно кажучи, я за YouTube каналом. В Тіктоці я, ну, що там, коротеньке відео записав, скинув та й все. А тут потрібно в Ютубі потратити час, витратити, і в мене дуже зараз щільний графік, будемо, не знаю. І тим більше, чесно кажучи, щось мені YouTube канал мій не приносить задоволення. І ще одна така маленька об'ява, що мене, ну, відкрию вам секрет, що мене заводять пропрацювання магії кохання. Тому зараз я розпочинаю знову таки, знову в новий етап заходжу і буду перечитувати психологію людей, відносини і тому подібне, магічні ритуали, все отаке, ніякої чорнухи. Вибачте, всі, хто розуміє, що таке, я не буду, в мене магії немає кольору, але для того, щоб ви розуміли, ніяких приворотів і тому подібного в моїй практиці немає і бути не може. Тому це я говорю про те, що я буду розпочинати на Ютубі викладати короткі відео, не буду затягувати. Я так думаю, що мене не це не можу сказати, що вони будуть часто, але ці відео будуть стосуватись більш любовної магії, любовних розкладів, про кохання, про відносини, тому що мене зараз переводять на ці рейки. Не знаю, поки що не розумію, з чим це зв'язано, але мене сили переводять сюди. Тому, можливо, це зв'язано з моєю свічною магією, тому що я зараз переходжу на гармонізації, на оце все, оце більше люди замовляють такі свічки, і, можливо, із-за цього я більше переключаюсь, напевно, на любовну магію. Не знаю, поки ще не розумію. Але мене передвигають на ці рейки. Тому, дівчатка і хлопчики, якщо у вас є тема, яку ви хочете, щоб ми розглянули, будь ласка, задавайте, мені це зараз потрібно, тому що мене цікавить більше ваше, те, що хочете бачити ви, те, що хочете чути ви. Не в тому в сенсі, що я буду читати для вас розклад так, як хочете почути ви, я ніколи не читаю розклади. Ви ж знаєте, що я в деякій мірі жорстка і грубіянка. В тому плані, що я не сюсюкаю ні з ким. Не зайчики, не котики, мої сюсючки, мупсючки, не вмію я так робити. Тому, вибачте, цього в мене на каналі не буде. <clears throat> Так, тому, в кого є які запитання, в кого є які пропозиції, будь ласка, пропонуйте, з задоволенням будемо дивитися. Все, на все добре, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, будь ласка, зворотній Зворотній зв'язок повинен бути. Мені дуже цікаво, як у вас програється. Так, все, на все добре, всіх люблю, цілую, мирного неба нам всім над головою.